Хто найдобріший зі знаменитостей, яких ви зустрічали? Мої брат і сестра захворіли на смертельну хворобу у вісімдесятих, і «Загадай бажання» запросив нашу сім'ю на зйомки Knight Rider, щоб зустрітися з Девідом Хессельгофом. Було круто, але це не головне. Швидко перемотайте тридцять років вперед, і я в Хітроу збираю члена сім'ї, коли бачу Хофа, який стоїть та розмовляє по телефону. Я підходжу до нього і чекаю, поки він закінчить розмову. Він дивиться на мене і каже «Привіт». Я кажу йому, що ми зустрічалися. Він дивиться на мене і каже: «Оу, твоїх брата і сестру звали», і називає їх імена. Через тридцять років він згадав їх ім'я. Це завжди буде зі мною. Раніше я досить регулярно обслуговував Рейчел МакАдамс у ресторані. Вона завжди була надзвичайно милою, дуже стриманою та м'якою. Вони з чоловіком приходили пізно і трималися усамітнено. Багато років тому я був у пабі в Торонто, і ми дивилися по телевізору головний матч Blue Jays. У барі столики стояли довгою лінією, тож ви сиділи досить близько до наступного відвідувача. Я й гадки не мав, що Рейчел МакАдамс весь час сидить поруч зі мною. Ми з другом дивилися гру та спілкувалися з ними, оскільки вони були поруч із нами. Просто звичайна балаканина та коментарі про гру. Зрештою, Джейс виграли, і ми з Рейчел дали п'ять одне одному. Вона та її подруга пішли, і мій друг вдарив мене після того, як вони встали, і сказав: «Це була Рейчел бляха МакАдамс». Тож так, вона, схоже, має здатність просто бути стриманою та досить простою, незважаючи на те, що вона красива голівудська актриса. Не забудьте, будь ласка, про підписку, вподобайку і коментар. Дякую. Я працював зі Стівом Мартіном і Мартіном Шортом. Вони обидва дуже милі, шанобливі і неймовірно віддані своїй справі. Вони витрачатимуть години, доводячи до ідеалу пару рядків у шоу, яке вони роблять щовечора. Ієн Маккеллен прийшов у спа-центр, де я працював, і був неймовірно прекрасним. Ми не продавали морозиво, але через дорогу був фермерський магазин, і я згадав про нього, і він запитав мене, чи не відвезу я його туди. Мій друг, який працював у фермерському магазині, весь час був з відкритим ротом, коли побачив, що я купую морозиво з Гендальфом. У той рік, коли він очолював Манчестер Прайд, Ієн Маккеллен курив сигарету біля одного з готелів. Я також курив біля готелю. Ми не розмовляли, але курили в повітряному просторі один одного, і для цього не потрібні слова. Я був статистом у The Last of Us і зустрів Педро Паскаля. Він був супермилий. Технічно нам не дозволяли спілкуватися з талантом, і вони зазвичай ігнорували нас, але він і Габріель Луна все одно говорили з нами. Як ви взагалі можете це робити? Я ревную. Джанкарло Еспозіто був неймовірно теплим і сказав мені, що я повинен спробувати зайнятися озвучкою. Я ніколи не намагався і не буду намагатися цього зробити, але це був такий гарний комплімент без причини.
Мій друг художник, він малює олівцем реалістичні портрети знаменитостей і героїв фільмів. У нього був художній кіоск на виставці, на якій Джанкарло зустрічав і вітав гостей, і його клієнт приніс малюнок Джанкарло, який намалював мій друг, щоб підписати його. Джанкарло запитав, де він його взяв, оскільки він був дуже вражений ним, а потім підійшов до кіоску мого друга, щоб з ним зустрітися. У мого друга відібрало мову, він такий великий шанувальник людей, яких він малює, і Джанкарло був такий милий з ним та був радий зустрітися з моїм другом. Я зробив пропозицію своїй дружині в ресторані на Каваї. Після цього Майкл Кітон зі своєю сім'єю підвівся за столу і захоплено привітав нас. Дуже приємний і доброзичливий. Я зустрів його одного разу, коли був зовсім маленьким, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році чи щось таке. Мені було п'ять. Але моя родина поїхала відвідати друзів у Монтану, і ми вирішили зупинитися в кафе поїсти морозива. Виявляється, Майкл Кітон був там на побаченні. Мої батьки вирішили використати мене як симпатика і відправили мене привітатися з Бетменом. Я підійшов і сказав: «Привіт, Бетмен, мені дуже подобається твоя гра». Він тільки засміявся і сказав кілька слів. Мої батьки теж прийшли сміючись, а потім трохи побалакали. Виявляється, його зупинили за перевищення швидкості, коли він їхав у салон. Його виправданням, яке він сказав поліцейському, було: «Вибачте, я забув, що я не за кермом Бетмобіля». Очевидно, поліцейський відпустив його з попередженням. Райан Рейнольдс і Блейк Лайвлі живуть відносно недалеко від мого рідного міста і час від часу приходять на різдвяну подію, яку влаштовує наше місто. Вийшов із кафе морозива в центрі міста, а біля нього на лавці сидить Райан Рейнольдс, який їсть ріжок морозива. Коли я виходив, я подивився на нього в очі, відвів погляд, потім озирнувся, щоб переконатися, що це він. А він дивиться прямо мені в обличчя і каже: «Я знаю, це може здаватися трохи божевільним». А потім встає і йде геть. десять із десяти. Ви повинні були крикнути йому: «Ти найкращий, Райан Гослінг!» Одного разу я зустрів дивного Ела на фесті. Поки він підписував фото, яке я купив, я розповів йому про те, як він надихнув мене на написання власних пісень-пародій. Здавалося, він був щиро зацікавлений і запитав, чи є у мене канал на YouTube, але я сказав йому, що я просто пишу їх, а не записую. Супер хороший чувак, принаймні протягом короткого часу, коли ми розмовляли. Дивний Ел, безумовно, найдобріший музикант, якого я коли-небудь зустрічав. Одного разу, мабуть, років десять назад чи близько того, я зустрів його після концерту. Ми поговорили, він був досить дружнім, і ми розійшлися. Гарні часи, правда? Швидка перемотка вперед на чотири роки. І привіт, ще одне шоу дивного Ела. Зустрілися з ним знову після шоу, і коли ми розмовляли, він запитує, як мої діти, чи маю я нещодавні фотографії того, як вони виросли, і що я робив після останнього концерту. Це було так, ніби я зустрівся зі старим другом.
Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Можна плюс один для дивного Ела. Я був на одному з його концертів і тільки потім дізнався, що це було через тиждень після смерті його батьків. Він не тільки влаштував фантастичне шоу, але ми ще познайомилися з ним після цього, і він був одним із найдобріших і найніжніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Очевидно, я був вражений, і він допомагав вести розмову, якщо це було необхідно. Справді велика людина. З тих пір він говорив про те, як проведення тих шоу відразу після втрати батьків дійсно допомогли йому пережити це за підтримки його фанатів і всього іншого. Не тільки він був добрий до вас, але й тим, що ви туди йшли, ви робили для нього щось справді приємне. Джеф Голдблюм перед виставою «Людина-подушка». Автографи, фото, розпитування, звідки вони, що вже бачили або збиралися побачити. Одна дівчина сказала, що вони були в місті на її день народження, коли вона фотографувала його зі своїми друзями. Він зупинився і сказав: «Як ти можеш не бути на своїй фотографії з дня народження?» Взяв її фотоапарат і схопив когось із натовпу, щоб зробити спільне фото. І він не йшов, доки не переконався, що всі отримали те, що хотіли, незважаючи на те, що його помічник або менеджер намагався відвести його на вечерю перед вечірньою виставою. Я працював на знімальному майданчику Дня Незалежності два приблизно два дні, і я ніколи не зустрічав когось, кому б так легко було бути в центрі уваги. І не через те, що він був голосним чи вимогливим, він був просто магнетичним. Завжди знаходив час для додаткових речей, щиро здавалося, любив фотографуватися з людьми, просто всі навколо були дуже доброзичливі та харизматичні. Він зайшов до офісу, щоб зробити деякі документи, і помітив, що один із бухгалтерів читає книжку, яка йому подобається, не знаю яку. Він дізнався, що вона працюватиме допізна, тож запропонував зайти після зйомок і почитати їй. Вона була не проти, і, судячи з усього, він з'явився після зйомок і просто почитав їй книжку. Дивно, але до біса корисно. Дякую вам за перегляд. В коментарях обов'язково розповідайте ваші історії, якщо ви зустрічали когось із знаменитостей і яке у вас склалося про них враження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!